Жінки війни, вони прийшли на неї ще зовсім дівчатками, а повернулись жінками, які пізнали гірке життя та витримали нелюдські навантаження. Наша землячка, жителька села Терпіння Ніна Степанівна Шумова – одна із них. Вона всю війну працювала санітаркою у пересувному воєнному шпиталі. І на власні очі бачила, як ховали наших солдат тут, на майбутньому братському кладовищі. Яка вона війна? Яке в неї насправді обличчя? Кожна з її учасниць бачили Велику Вітчизняну з різних ракурсів. Ніна Степанівна Шумова зустріла початок війни 18-річною дівчиною в далекій Тамбовській області в Росії. Пройшла шлях від Челябінська до Севастополя. І яке обличчя війни побачила перед собою, говорить коротко.
Страшная война, страшная, жестокая, несправедливая, неумная, не предложенная, вернее, предложенная, но не обдуманная.
Що розпочалася війна, розповідає Ніна Степанівна, її родина тоді зрозуміла не одразу. А вже коли здалеку почули вибухи бомб, стало не до жартів. Перший рік боїв наша героїня разом зі своїми ровесницями, 16-17-річними дівчатами, працювала у лісі. Там активно вирубували дерева і виготовлювали з них сани для фронту. Та незабаром довелось юній красуні і самій потрапити на поле бою. Поспішаючи на допомогу хворій сестрі до Челябінська, вона майже одразу влаштувалася на роботу до шпиталю. Страшно, згадує жінка, було дивитися на величезну кількість поранених солдат. Та не надати захисникам вітчизни допомогу жіноче серце просто не могло.
Тяжело, тяжело, тяжело. Очень. Приходилось же на носилки тоже ложить, таскать этих. Вот. А крови сколько? Крови, это же ужас. И потом какое-то нехорошее было положение. Вот приезжаем в другое место, обязательно они требовали, чтобы свое имущество, постель, матрас, подушки. Попробуй подойдешь к нему, а у него кровь течет вовсю, чуть не ручьем, как это не тяжело. Плакали, и сердились, и какой-то такой вот безумие был, ой, куда вот провалился.
Незабаром шпиталь, де працювала Ніна Шумова, реформували в евакуаційний і направили на Україну. Першим містом, куди прибув евакошпиталь 3109, стала Асканія Нова. І вже наступним – Мелітополь. Страхіття війни, пов'язані з нашим містом, жінка вже спостерігала дорогою сюди.
Сначала ехали, когда полем наш узкоколейкой везли весь состав, госпитальный состав, весь все имущество.
Вот мы видели, значит, лошади такие вздутые, впалые, падшие. Потом эти козы, ну все, что хочешь, увидели. Очень много на поле. То там, то там едем, и уже плакать начали, <laughs> знаете. Не видели же там ничего.
Добре пам'ятає колишня санітарка і сьогоднішню першу міську лікарню. У воєнні роки її евакошпиталь займав три корпуси тодішнього земського медичного закладу.
Когда мы приехали в Мелитополь, и что мы увидели у этой больницы? Там вот, ну, как сказать, насыпь такая, и деревья насажены, да? Вокруг трех этих корпусов. А тут же получается яма вот такая, да, такой прорыв, или как его назвать. Там этих больных, убитых, больных, мертвых, было один на одном. Один на одном. И так лежали, и так лежали, и вот так. Вот, ну и там, значит, была бригада какая-то, это, общупывали их, искали вот их, не как они назывались, пульки давали им фамилии, имя, отчество.
І вже на другий день, згадує Ніна Степанівна, далі за лікарнею було вирито величезну яму, де ховали всіх загиблих солдат. Сьогодні тут знаходиться братське кладовище. Війна тоді торкнулася кожної людини, каже ветеран. Хоча і знаходились робітники шпиталю у приміщеннях, кулі та бомби заглядали у кожне віконце.
Это что-то было жуткое. Бомбили, бомбили очень, очень бомбили. Вот. Наверное, с неделю летали, как только вечер. Даже на нашу площадь попадали. Да, три или четыре бомбы. Одну там женщину не так не сильно ранили, а так стекла побитые были, стены падали даже. Бомбы прямо на площадь, на территорию попадали.
Пробула тут наша героїня до квітня 44-го. Потім були Новоолексіївка та Алушта. Саме тоді, коли під Севастополем у листопаді 44-го брали Сапун-гору. Із квітами та радістю у серці зустрічала юна Ніна Шумова воїнів-переможців. Багато, розповідає Ніна Степанівна, вони бачили в дорозі, коли медчастина подорожувала потягами. Іноді навіть бомби ловили, на щастя, без тяжких наслідків. Та найбільше запам'ятали полонених.
Мы шли, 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 не шли же, а то так, то фронт, вот фронт дальше, мы за ними, фронт дальше, мы за ними. И пленных было страшно, сколько много. Очень много пленных встречалось, то ли на обед, там, или в баню их ведут куда. А уже было холодно, прохладно, они чуть не босые, обертанные вот такие, на себе это очень ужасно. Тоже ж люди.
Тоже ж люди.
Багато бачили очевидці воєнних років лихоліть та жахливих картин. Відволікатися від сумних думок допомагали самі собі. Молоді, сповнені життя, лише іноді, каже наша героїня, ловили себе на думці, що краще би всього цього не бачити. Рятували лише жарти.
У нас была медсестра такая шутливая, знаете, веселая, шутливая. Она нас развлекала. Мы что-нибудь там начинаем, загрустим, заплачем. Она как нас начнет там дергать, и сама пойдет пляс где-то на остановке или где. Нет, у нас дружно очень были, никаких ни ссор не было, никаких таких вот.
Завершилась війна для Ніни Степанівни вже в Алупці. Коли пропонували йти шпиталем за лінією фронту, яка поступово віддалялася, вона вирішила залишитись у Криму. До того ж, серед поранених зустріла і майбутнього чоловіка, якого від себе вже не відпускала. Коли почалося мирне життя, на світ з'явилися діти. Сьогодні Ніна Степанівна – бабуся чотирьох онуків та прабабуся трьох правнуків. Про війну, кажуть родичі, згадує рідко, та її відлуння відчуває і сьогодні.
А что значит человек, который прошел войну? Когда на Новобогдановке случилась такая трагедия, которую мы все испытали на себе, мы не поняли сначала, что же происходило. Единственная бабушка, когда услышала взрывы, собрала, ну, документы в первую очередь, я не знаю, наверное, действительно, мы тоже об этом не знали, что надо собирать в первую очередь документы. Какие-то вещи, выскочила на улицу, бегает по дороге и кричит: «Взрывы, война». Ну, мы как молодежь, бабушка, да ну, какая война? Время-то мирное, зайди в дом, ничего страшного не случилось. Нет, это война, это взрывы.
Тож яка вона, війна, очима жінки? Для кожного своя. Ніна Шумова мріяла закінчити школу та продовжити навчання. Та не судилося. Як би склалося життя молодої дівчини, якщо б не було війни, теж важко уявляє. Іноді, каже жінка, находив розпач. Та куди подітись?
Ну как отчаянно. И потом знаешь же, что надо все равно делать. Не убежишь же никуда. И не поедешь никуда, куда поедешь. Денег у нас <laughs> почти не было. Вот. Ну, конечно, обидно было, и мысли были, зачем поехала, зачем оно нужно. Потом стукнет в голову, ну как, я же не одна, я же не одна, нас много, надо ж кому-то все равно работать.
И взвалила на девичьи плечи, и согрелась во фляге вода. Нашу встречу и тот зимний вечер не забыть ни за что никогда.
Саме в таких надзвичайних обставинах і проявляються ті риси і якості людей, які в звичайних умовах непомітні чи, може, навіть не потрібні. А війна – це випробування не тільки мужності, а й жіночності, випробування страхом.